Який секрет ви заберете з собою в могилу? Коли я був маленький, я любив включати вібратор своєї мами і засовувати його собі в рот через кумедні відчуття. Бляха, що зі мною не так? Я був дитиною. Очевидно, що я не знав, для чого ця штука. Я не пам'ятаю смаку, він не залишив жодного враження. Я робив це через вібруючі відчуття, не через смак. Я впевнений, що вібратор був чистим. Принаймні так я себе переконую усі ці роки. Але я точно нікому це не розповім. На іспиті в п'ятому класі я списав завдання свого друга. У результаті я і мій кореш були єдині, хто мав правильне рішення. Проблема лише в тому, що я був відмінником, а мого друга училка вважала тупим. Тому вона вирішила, що він списав у мене, хоча все було навпаки, і анулювала його роботу. На жаль, у мене забракло сміливості зізнатися, що все було не так. Я надто боявся своїх предків. Якби вони дізналися, що я завалив іспит, то мені була б дупа, а якби виявилося, що я ще й списав, то взагалі жах, що було б. У мене кілька разів було з мамою друга. Мені тоді було двадцять два, моєму другу вісімнадцять або дев'ятнадцять, його мамі було під сорок. Якось я тусувався у них, вона була п'яна, і коли всі напилися і відключилися, вона підійшла до мене і почала фліртувати. Це сталося тільки чотири або п'ять разів, але це було приголомшливо. І з тих пір мені подобаються старші жінки. Я впевнений, що він би як мінімум вдарив мене в щелепу, якби довідався. Я втратив цноту зі своєю двоюрідною сестрою, бо вона сказала, що через попу не рахується, тож, напевне, все норм, але я все одно не можу перестати про це думати. Ах ти шалун, а сестра, напевно, у тебе дуже гаряча. Так, напевне, гаряча, тож ми повторили це ще п'ять разів. Сьогодні вночі у мене зламався унітаз, і я не придумав нічого кращого, як піти в гараж, зробити свої справи в пакет і закинути цей пакет на галявину моєї сусідки. Не думаю, що це жахливий вчинок, враховуючи, як вона по-скотському ставиться до своїх дітей. На жаль, до мене ось буквально тільки зараз дійшло, що моє гівно, швидше за все, теж доведеться прибирати її дітям. Я залишу те, що сталося, в секреті, хоча не можу обіцяти, що не піду на це знову. Тієї ночі, коли мій найкращий друг познайомився зі своєю дружиною, вони у шлюбі вже вісімнадцять років, я познайомився з нею на годину раніше, і вона зробила мені приємно у туалеті будинку, де проходила вечірка. Пізніше я побачив, як вони цілуються, коли я пішов купувати сигарети. Я не сказав другові ні слова про те, що сталося, так само, як і вона. Мені досі ніяково, коли я бачу з моїм другом та його дружиною. Я дуже хочу сестру своєї дівчини. Я кохаю свою дівчину. Сподіваюся, що колись ми одружимося, але її сестра – це, мабуть, найпривабливіше створіння на всьому білому світі. І якщо вона колись запропонує переспати з нею, то навряд чи зможу відповісти їй ні. Якось у моїй дупі на цілий день застрягла дерев'яна кулька. Я пішов з нею до університету і таке інше. Було дуже лячно, що вона застрягне там назавжди і доведеться йти до лікаря, щоб витягти її.
Поки не знаю точно, заберу я цей секрет у могилу чи ні. Кілька місяців тому нам з моєю колишньою стало самотньо, і ми вирішили зустрітися та переспати. Мені двадцять два, їй дев'ятнадцять. Наступного ранку ми прокинулися і вирішили, що це була помилка, і що нам вже давно час перестати бачитися, і таке інше. На жаль, ця маленька помилка перетворилася на щось більше. Вона завагітніла. Наступні кілька тижнів ми думали, як бути далі. Аборт вона робити категорично не хотіла, але розглядала варіант віддати дитину на всиновлення. Ми були без поняття, як розповісти про це нашим батькам. Я знав, що мої батьки спочатку сильно засмутяться, а потім наполягатимуть на вихованні дитини. Вона ж знала, що її батьки взагалі перестануть з нею спілкуватися. Вони попереджали її сотню разів, якщо вона залетить, то вони від неї відмовляться. Тож нам було нелегко. Ми думали, думали, а час летів. Минув перший тиждень, потім другий. У результаті так ми дотягли до восьмого тижня. На восьмому тижні вона дзвонить мені приблизно о першій ночі і повідомляє, що з нею щось не так і що вона їде до лікарні. Я їду до неї. По приїзду вона повідомляє, що має сильну кровотечу і жахливі судоми. Ми починаємо підозрювати недобре, і наше відчуття нам не бреше. За п'ять годин лікарі повідомили, що у нас викидень. Все, кінець вагітності. Їй було дуже боляче, але єдине, через що вона переживала, це щоб я нікому нічого не розповів. Ні про вагітність, ні про викидень. Я досі збентежений. У моєму житті сталося сильне емоційне потрясіння, і я дуже хочу це з кимось обговорити, але не можу. Через це я останнім часом місця собі не знаходжу. Коли нам було близько п'ятнадцяти років, друг скористався моїм комп'ютером, щоб знайти в інтернеті поради про те, як зробити камінаут перед батьками і як бути, якщо ти закоханий в найкращого друга, тобто в мене. Я помітив це, коли копався в історії браузера, щоб знайти сайт, адресу якого я забув, і побачив його пошукові запити. Так як він був єдиною людиною, яка мала доступ до мого комп'ютера, я зрозумів, що це міг бути тільки він. Коли мене дратувала сестра, я брав її грібінець для укладання волосся і чухав ним свою волохату дупу. Я гостював у своїх друзів, які є парою. Одного ранку я прокинувся рано, бо завжди прокидаюсь рано. Двері в їх ванну були відчинені ширше, ніж зазвичай, через кота. Моя подруга вийшла з кімнати голою, і я спостерігав, як вона пройшла в ванну, щоб прийняти душ. Я знав, що мав відвести погляд або зачинити двері раніше, але я був так заворожений її голим тілом, що не зміг і не захотів навіть ворухнутися. Я досі дружу з ними обома, і в мене не вистачає сміливості розповісти їм про це. Друг запропонував груповуху з ним та його дівчиною. Думаю, погодитися. Будь обережний, ти не хочеш потрапити на старе добре. Гей, приятелю, давай зробимо груповуху з моєю дівчиною, а в результаті опинитися з ним наодинці, тому що його дівчина спізнюється, і напевно вам варто було б почати без неї. Спойлер, якщо що, я погодився, але я точно нікому про це не розповім.
Я попісяв у татову пляшку Бакарді. Коли мені було зовсім мало років, мій батько був вкрай неадекватним алкашем. Одного разу мені набридли його дебільні витівки, і я попісяв йому в пляшку з бухлом, щоб наступного разу, коли він наробить якоїсь херні, мене втішало те, що він сьорбнув моєї мочі. Мій батько був дуже паршивою і неймовірно лінивою людиною. Коли я, будучи зовсім малюком, прокидався посеред ночі і просився у туалет, він укладав мене назад у ліжечко, через що я мочився просто під себе. Згодом я настільки звик до цього, що вже автоматично прокидався посеред ночі і мочився. Зараз, незважаючи на те, що мені вже за двадцять, я досі не відучився від цього, і єдине, що мене рятує, це те, що я не п'ю за годину до сну і змушую себе ходити до туалету перед сном. Тепер я іноді прокидаюся від нестачі рідини, але це краще, ніж бути дорослим чоловіком, що обіцявся. Мій батько прирік мене на неймовірно соромне випробування, яке, мабуть, не скінчиться ніколи. Ця таємниця не моя, а мого брата. Він дізнався, що у нас є сестра, коли загравав до неї у барі, і вони заговорили про своїх батьків. Виявилося, що у нас той самий батько. Він загрожує прикінчити мене щоразу, коли я згадую про цю історію. Лол. Ну що ж, вони хоча б дізналися про це до, а не після. Та ні, якраз все відбулося після. Я чую голоси у себе в голові, я міг би спробувати їх позбутися, але саме вони підтримують мою адекватність. Перше я почав чути їх, коли перебував у дуже самовипилювальному стані. Вони відмовили мене від усіляких дурниць, ніби то були звичайні люди. Останнім часом голоси кажуть мені, що люблять мене, кажуть, що я маю рухатися далі. Вони спровокували мене звернутися за допомогою, поговорити з людьми, і лише завдяки їм я досі не потопаю в депресії. Я знаю, що я божевільний, але без них мені стане набагато гірше. Мені здається, що мої друзі надто хороші для мене, тому мені постійно доводиться вдавати з себе того, ким я не є насправді. Справжній я не здатен мати друзів. Я раніше любила ходити на касу самообслуговування та пробувати круасани як хлібні булочки. Вага у них була приблизно однакова, тому апарат не бив тривогу. Зате виходило вдвічі дешевше, а перці зважувала як цибулю. Спробуйте спіймайте мене, власники супермаркетів. Коли я збуджена, я чхаю, тож я завжди чхаю. Всі довкола думають, що у мене сильна алергія, але насправді я думаю про те, як би я чпокнула половину хлопців у цій кімнаті, а потім мені стає дуже соромно. Всі довкола мене вважають, що я дуже розумний. Батьки, друзі, родичі, вчителі, викладачі, однокласники, однокурсники. Всі. Але це не так. Зовсім не так. До мене все доходить зовсім не з першого чи другого разу. Я не знаю, чому всі вирішили, що я розумний. Це піздець, як ускладнює мені життя. Намагатися не впасти у багнюку обличчям і не виправдати їх очікувань. Процес не з приємних і не з простих. Краще просто всі вважали, що я звичайнісінький. Одного разу я заїхав у майстерню до свого друга Едуарда поміняти масло в двигуні. Він мене попросив допомогти донести інструменти в гараж, але потім ми роздяглися і почали обливатися маслом голяка. І він увійшов у мене своїм ключем на дев'ять. Мені сподобалося, але своїй дружині про це я точно не розповім.
Хотів подивитися фотки однієї дівчини на Фейсбуці, але вписав її ім'я не в пошуковий рядок, а у свій статус. Як назло, тоді я сидів у машині зі своєю тодішньою дівчиною, і коли почав намагатися видалити пост, у мене зник інет. Досі коробить від цього. Фотоальбом Сари в бікіні. На щастя, моя дівчина нічого так і не дізналася. Це сталося у дев'ятому класі. Не знаю чому, але ми з друзями любили грати в одну тупу гру, в якій треба було підкрадатися і давати один одному по задниці. Коротше, я якось побачив, що мій дружбан стоїть в коридорі. Я непомітно підкрався і зробив найпотужніший замах, який тільки міг. В останній момент він мене помітив і ухилився. У результаті я гарненько так вмочив по задниці своїй вчительці, яка в цю ж секунду виходила з кабінету. На щастя, про це знає тільки мій друг і вчителька, яка просто зробила мені зауваження і попросила більше так не робити. Блін, ненавиджу себе за те, що мені знову довелося це згадувати. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!